З початку року на Прикарпатті виникло вже понад 2600 пожеж. Понад 400 – це пожежі в житловому секторі, у яких 23 особи загинуло та 36 отримали травми. Людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Це порушення людьми елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Так, 26 серпня о 8:54 до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківськ на вулиці Набережна.
До місця події оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає 20 метрів квадратних. З місця пожежі рятувальниками було врятовано жінку 1985 року народження. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. З верхніх поверхів було евакуйовано семеро людей, серед яких одна дитина. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті.
Щорічно від пожеж стається безліч нещасних випадків і завдаються значні матеріальні втрати. Будь-яка пожежа починається із загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатись високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Працівники служби порятунку вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. Щоб запобігти таким сумним подіям на теренах області, щодня проводяться профілактичні заходи, під час яких людям нагадують правила пожежної безпеки та експлуатації пічного, газового та електричного обладнання, вручають застережливі листівки. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101.